Доброго дня, шановні, вітаю компанію «Стандарт», офіційний дистриб'ютор компанії «Артагро», виробника якісного зимового та ярового ріпака, кукурудзи ФАО від 230 до 350 та соняшника по класичній технології Clearfield і під Євролайтінг. Ой, під Грандстар і під Євролайтінг Clearfield. Дивіться, що хочу сказати. Тобто Артагро на 24 рік, на весну пропонує соняшники під Грандстар, під Євролайтінг та класичні та гібриди кукурудзи на демоділянки. Тобто, що потрібно від вас? Від вас потрібно регіон, які гібриди та будуть та сорти участвувати в демоділянці, що саме це буде, де воно буде знаходитись і яка фракція вам потрібна. В цілому вже на кінець березня ми будемо пропонувати вам соняшник під Грандстар, це буде Астон, це буде Неймар Плюс, Неймар плюс Бастен. Це фракції будуть стандарта екстра, ще є, можна відправляти. По соняшнику під Євролайтінг буде Санта, Сантас Плюс та Клаус. Скоріш всього, це теж можна розсматривати ще і стандарти екстра фракцію. І по кукурудзі це буде у нас іти кукурудза або в друга, третя фракція, або вже четверта фракція з вагою 17,3 кг. Тобто, дивіться, від вас треба, не зволікайте, виробник компанії Артагро. Давайте заряджайте все це на мене, на дистриб'ютора. Мене звуть Сергій, і будемо співпрацювати. Тобто демці будь. Тобто кукуруза, соняшник, давайте заряджати. Ще раз кажу, регіон, хто буде з виробників на цьому полі з нами розраховуватись по якісним показникам, тобто хто там буде участвувати, учасники. Ну і звісно, від вас відверті треба буде відео до самозбирання. З вами була компанія «Стандарт», Демці бути.